Ось що Він нам заповів, щоб вірували ми в ім'я Сина Його, Ісуса Христа, і любили один одного, як Він наказував нам. От з цією любов'ю, яку наказував Ісус Христос, московити пішли нас вбивати, взявши цю нову заповідь. А ви на молитовному сніданку, пане президенте, до якого Бога молилися? Чому вам не сказали, що говорив справжній Бог живий? Адже ж ви з єврейського народу. А ми любимо єврейський народ. Але ми не згідні з тим, що Бог один. Не згідні, тому що сам Антихрист несе це. Бог один, так він один, але спасіння тільки через Ісуса Христа. І ніяк інше. Якщо молишся з іншими, то до якого Бога ти молишся, не згадуючи ім'я Ісуса Христа. Йоанна п'ятнадцять сім говорить Ісус: якщо ви перебуватимете в мені і моє вчення в вас, тоді просіть, чого хочете, і тоді матимете. Вчення про що? Про заповіти Господа нашого Ісуса Христа. А Ісус весь час каже, все по вірі буде, по вірі твоїй. Не, не плачте, говорить Він до сестер Лазаря. Віруй, віруйте. А кровоточивий що сказав? Віра твоя зцілила тебе. Віра твоя.